Чи займаєтесь ви вирощуванням на городі якихось рослин? Там, що будете сіяти, що садити в цьому році?
А як же, будемо обов'язково.
А що? Що плануєте?
Ну, на городі, як завжди, цибуля, часник, картопля, огірки, помідори і так далі.
А для себе чи на продаж ви хочете як?
Для себе.
Ну, з кризою якось, ви думаєте, допоможе боротися?
Обов'язково.
Зекономити, да, трошечки?
Обов'язково, якщо не буде вдома нічого, то не поможе нічого.
А господарство якесь у вас там, курочки, корівки?
Ну, курочки, так, нутрії.
Нутрії, так?
Так, да,
Тобто яйця свої є, м'ясо своє є, да?
м'ясо своє трішечки є, так.
Ну, важко з цим.
Ну, важкувато. Важкувато, то якби і робота є, і вдома друга робота.
Але встигаєте, так?
Так, ну, а як же, стараємося, бо в селі живемо, інакше не можна.
Чи які у вас плани на весняно-польові роботи? Щось вирощуєте ви на городі, садите, можливо?
А як усе, і картошку, все.
Садите, да? Для себе?
Все, і картошка, і цибуля, і, ну, як є на продаж, і продаємо.
Якщо залишиться, да, і врожайність буде хороша.
Да, да.
А якесь господарство ви маєте, там курочки, корівки?
Крупнорогатий скот держимо.
Держите, да?
Да.
Ну, це допомагає якось боротися з кризою, якось економити.
Ну, а як же ж? Своє завжди допомагає.
Тобто у вас свої овочі, м'ясо, так?
Да. І м'ясо своє, і овочі свої. Все своє, да.
І овочі. Економніше. Ну, важко з таким господарством.
Звісно, важко, але нічого не зробиш.
Встигаєте? Треба якось, да?
Ну, а як же, треба ж виживати.
На городі збираєтесь ви вирощувати?
Та ну, збираємося.
А що ви будете вирощувати?
Ну, ми багато часнику садимо, картошка, цибуля, все таке.
Тільки для себе чи на продаж?
А ну, як лишнє буде і на продаж.
Як вродить, да?
Да.
Ну, якось з кризою можна боротися, вирощуючи щось на городі в себе?
Та якось виживаємо. Не можна сказати, що дуже хорошо, але поки кінці з кінцями зводимо.
А якесь господарство у вас є, там курочки, <clears throat> поросята, кізочок?
Троє козочок. Да.
Ну, якось допомагають вони, от дешевше виходить, ніж би купували молоко, те саме м'ясо.
Ну, та ну, да. Ну, дітвора у нас в основному двоє онучат з нами п'ють молочко, да.
П'ють молочко, да? Легше все-таки.
Ну, та господарство є, город висаджуємо.
А що ви садите?
Ну, картоплю.
Ви для себе чи на продаж?
Цибуля, чесник для себе, що там 15 соток.
Для себе.
Цибулю, бо більш нічого, 3 сотки городу, що я посадю.
Цибулю? Самі садите?
Да, да.
Самі. Ви для себе вирощуєте чи на продаж?
Ні, для себе, я їх купляю ще.
Для себе. І ще докупляєте, не вистачає, да?
Ще докупляю, да.
Ну як, ну картошка, капуста, кукуруза.
А ви для себе чи на продаж?
Для себе.
Для себе, так? Якось це допомагає боротись з кризою? Легше, економніше виходить?
А у нас все время криза.
<laughs> Весь час криза.
<laughs> Ну, конечно, без ж Та був би город більше, посадили більше.
Ну, ви завжди, да, висаджуєте, а в цьому році не більше плануєте? Земля не дозволяє, так?
Ну да.
А господарство якесь дома є?
Та ну, конечно, є.
А хто у вас?
Секрет.
Ну, курочки, гуси.
<laughs> Ну, курі, утки, нутрії.
Внутрі. Тобто і м'ясо, і яйце своє є, так?
Та ну да, як виходить.